В одному з останніх відео я згадував про механізм фінансування місцевих органів влади Китаю, який використовується для фінансування інфраструктурних проєктів. І в цьому відео давайте докладніше розповім про цей механізм, а також як він створив прихований державний борг Китаю. Сама історія появи цього інструменту має досить глибоке коріння. Коли у вісімдесятих роках Китай почав впроваджувати політику під назвою «Реформи та відкритість», то разом з нею також був запущений процес децентралізації з передачею повноважень місцевим органам влади. І хоча тоді в Китаї існувало Центральне агентство по збору податків, але через фінансову автономію місцеві органи влади самі збирали податки. А потім домовлялись з центральним урядом, яку частину коштів вони будуть передавати до центрального бюджету. В свою чергу, така система залежності центрального бюджету від місцевих створювала викривлену систему доходів, адже левова частина податкових надходжень осідала в місцевих бюджетах, і лише невелика частина йшла до центрального бюджету. Ну, наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році центральний бюджет отримав лише двадцять два відсотки від всіх податкових надходжень. Ну і звичайно ж така система не влаштовувала центральний уряд, тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році була прийнята нова податкова реформа. Згідно цієї реформи, всі податки ділились на три категорії, а саме податки до центрального бюджету, місцеві податки та спільні податки, доходи від яких ділились між центральним та місцевим бюджетом. І можна лише здогадуватись про відношення місцевих органів влади до цієї реформи, але точно відомо одне – місцеві бюджети втратили значну частину своїх доходів. А враховуючи, що в той період вони вийшли на певний рівень витрат, то це в свою чергу привело до значного дефіциту місцевих бюджетів. Також ще однією проблемою для місцевої влади було те, що їм було заборонено випускати муніципальні облігації та отримувати кредити для фінансування своїх потреб. І ось саме цей набір факторів змусив місцеву владу шукати альтернативні джерела фінансування. А за збігом обставин в той період також проводились реформи банківського сектору. І згідно цієї реформи місцева влада могла створити банк для розвитку економіки. Сама ж місцева влада ці кредити брати не могла. Тому для того, щоб обійти це обмеження, місцеві органи влади почали створювати приватні компанії, які насправді контролювались посадовими особами місцевої влади. Потім цій компанії передавалась в довгострокову оренду земля, яка належала місцевій владі, а далі ці компанії брали кредити і після отримання фінансування будували інфраструктурний проект. Відверто кажучи, тут китайці не придумали велосипед, а лише взяли загальновідомий на Заході механізм державно-приватного партнерства і адаптували його до власних умов. От тільки головною умовою для успішної роботи механізму є подальша комерціалізація проекту та отримання прибутку. Ну, умовно, держава передає автомобільну дорогу у приватну власність через механізм концесії. Далі приватна компанія вкладає гроші в ремонт дороги, а потім робить цю дорогу платною, щоб відбити витрати та отримати певний прибуток. І у випадку з китайськими компаніями цей механізм працював трохи інакше. Всі ці інфраструктурні проекти будувалися не для того, щоб їх потім комерціалізувати, а просто для того, щоб побудувати проект. Для чого їм це було потрібно? У вісімдесятих роках китайці вирішили, що їх уряд працює неефективно. І тому вони створили нову систему оцінки ефективності роботи чиновників та винагороди за досягнення певних показників. Наприклад, для місцевих органів влади існує цілий перелік планових показників, починаючи від рівня економічного зростання і закінчуючи такими специфічними показниками, як нові галузі, кількість патентів, рівень експорту і так далі. І від того, наскільки чиновнику вдасться досягти чи перевиконати планові показники, залежить рівень його зарплати та кар'єрного зростання. А враховуючи, що будівництво інфраструктурного проекту є найпростішим способом досягнути цих показників, то це привело до того, що чиновники почали наввипередки їх будувати, не хвилюючись при цьому про комерційну складову. Ну і тут у вас може виникнути питання, а як же тоді вони повертали борги? Там були різні схеми, але однією з найпопулярніших був продаж землі або оренда землі. Працювала ця схема наступним чином. Спочатку будувався інфраструктурний проект, наприклад, дорога. Потім цей проект приводив до зростання ділової активності, і це в свою чергу приводило до зростання вартості землі поблизу об'єкта, яку потім або продавали, або здавали в суборенду. І таким чином ці квазідержавні компанії погашали свої борги. І тут здавалось би, що сама схема є ідеальною. Так що потім пішло не так? Схема була ідеальною, поки зростала ділова активність та вартість землі, але після уповільнення темпів економічного зростання та кризи на ринку нерухомості схема перестала працювати. А враховуючи, що левова частина цих проєктів є нерентабельними взагалі, то це може створити серйозні проблеми для банківської системи. Взагалі, для розуміння масштабів проблеми, зараз за приблизними оцінками рівень боргу цих компаній складає від семи до восьми трильйонів доларів. І це, по суті, прихований державний борг. Бо якщо більшість цих підприємств не зможуть погашати свої борги, то в уряду буде два шляхи вирішення цієї проблеми. Або ж зробити це замість них, таким чином суттєво збільшити офіційний рівень державного боргу, або ж дати збанкрутувати, що може привести до ефекту доміно, бо слідом за ними підуть банки, які приймали в цьому участь, і це в свою чергу може привести до колапсу банківської системи. Особисто я думаю, що уряд втрутиться. Тим більше, що в минулому році уряд Китаю схвалив програму випуску державних облігацій на десять трильйонів юанів для подолання цієї проблеми. І я думаю, що це лише початок.